Започаткували з народним депутатом України Юрієм Корявченковим добру ініціативу гуманітарно допомагати молодшому медичному персоналу лікарень Кривого Рогу і Криворізького району.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від народних депутатів України Юрія Корявченкова і Олени Криворучкіної у вигляді продуктових наборів. Ці набори отримують у нас найбільш незахищеніші працівники, це молодші медичні сестри і технічний персонал.
Про медичних працівників ми повинні пам'ятати не лише в день їх професійного свята, а кожен день.